Це місце – така собі українська мека для охочих до бризок та швидкості. За шаленою порцією адреналіну сюди, на Миколаївщину, з'їжджаються рафтери з усієї країни. Бо цієї пори року більшого асортименту перешкод на воді знайти складно.
Здесь очень бурная вода, очень мощные, очень мощные, мощные бочки, мощные пульсары, вот, как бы косые сбойки, косые валы, стоячие валы здесь присутствуют в принципе постоянно. И в зависимости от уровня воды постоянно меняется рельеф водный.
Мигійські пороги – найнебезпечніша ділянка Південного Бугу. Цьогорічна глибина траси від 50 сантиметрів до 1,5 метра. Повороти круті під гострими кутами. Сплав характеризується багатьма перекатами та дуже швидкою течією.
На цих 8 сотнях метрів суцільних порогів треба постійно бути насторожі, бо Південний Буг жартів не сприймає.
Денис – один із найдосвідченіших інструкторів. Він навіть Віктора Ющенка річкою спускав. Каже, після сплаву тодішній президент став стійким прихильником рафтингу.
Катали с экстримом, с небольшим. Он был очень весьма впечатлен.
Хоча Денис знає тутешні перекати як свої п'ять пальців, без спецзахисту на воду не стає, бо навіть тут, на трасі середньої складності, вже були випадки загибелі людей. Через це у кожного екіпажу комплект рятівних засобів, а катамаранами, байдарками та рафтами кермують лише інструктори з багаторічним стажем. Завдання туристів при цьому просто не впасти за борт. Зазвичай охочі до водяного екстриму приїжджають сюди на 1-2 дні. Плавзасоби орендують просто на березі. Коштує один сплав 70-80 гривень. Втім, і тут працює правило гуртом дешевше. Але сплавники кажуть, задоволення від ходи по краю грошима не виміряти.
Смерть стоит за левым плечом на расстоянии вытянутой руки и ждет, пока мы ошибемся. Вот. Здесь главное не ошибаться, это как бы возвращает на землю, позволяет как бы получить точку отсчета новую, потому что мы, живя в городах, забываем, кто мы и как мы, зачем мы на этом земле.
Рафтери розповідають, багато з тих, хто хоч раз пробував ці перекати, повертаються сюди знову і знову. Бо рельєфи мигійських порогів – найліпша панацея від сірих міських буднів. Сергій Кутраков, Сергій Манацков, Новий канал.